Квашені помідори. А ви давно їли квашені помідори? Зараз стільки рецептів, скільки всяких салатів, стільки всякої всячини, що ми поступово вже і забуваємо ото просте бабусине вирішення проблеми на зиму, ціла бочка квашених помідор. Я давно не квасила. Мої діти не люблять, от не люблять, от не привчила я їх до такої страви смачної. А я люблю, а для себе не хочеться. Колись наквасила була відро. І що ви думаєте, я з'їла ну аж 10, а потім вони стали квасні, а борщ я не люблю з такими з кислими помідорами. Хоча мій батько, мама дуже любили. І думаю, а ну я спробую маленьку баночку, літрову, наквашу для себе помідор. Слухайте, я то зробила. Зробила листочок. Прямо руками, я руками беру. Листочок з вишні, з смородини. Помідорки такі невеличкі. Слухайте, ви не повірите. Бачите баночку? Це я вчора з'їла. Вчора з'їла, думаю, сьогодні всім розкажу. Тут залишилося буквально дві помідорки. Сьогодні знов наквашу. Це щось неймовірне. О! Вона ще така мало просолена. Сок цвіркає у всі боки. Смак дитинства. Бо в дитинстві в нас не було ж маринованих там всяких. Були тільки квашені. Бабуся квасила бочку помідор, бочку огірків і бочку капусти. Ось і все, що ми додавали до картоплі, бо картопля була основним блюдом. Ну і тепер також картопля вже в менших розмірах, але є. А зате пюрешка з квашеною помідоркою. Позаздріть мені. Позаздріть. Я знову наквашу. Так просто. Боже. Така ложка з гіркою солі, водою залила, неділю постояло. І вже маєш такий неповторний смак. А головне, який корисний. Так що робіть так, як я, робіть краще за мене. Нехай вам смакує.